Останніми днями з російських джерел активно шириться інформація про нібито підготовку до масштабного наступу на Херсон. Пропаганда розкачує цю тему, намагаючись залякати як українське населення, так і військове керівництво. Однак експерти, а також представники української влади вважають такі заяви частиною інформаційно-психологічної операції, ну тобто ІПСО. Мета таких кампаній – це дестабілізувати ситуацію та посіяти страх. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України, заявив, що реальної підготовки до захоплення Херсона з боку Російської Федерації не спостерігається. Натомість росіяни намагаються укріпитися на островах Дніпра та проводити точкові диверсії. Але питання залишається відкритим. Якщо, наприклад, нагнати кількість техніки, там, військових, чи зможе Путін знову захопити Херсон? І давайте будемо чесними. Якщо хтось схоче атакувати Херсон, то він стикається не лише з нашими збройними силами, але й з самою природою. Справа в тому, що річка Дніпро – це не просто водна перешкода, це ціла фортеця. Вона створена природою, її ширина, течія та глибина роблять переправу надзвичайно складною навіть за ідеальних умов. Ну а тепер додайте до цього артилерію Збройних сил, яка контролює переправи, і зрозумієте, чому російські війська не зможуть перейти Дніпро просто так. Щоб здійснити форсування Дніпра, окупантам знадобиться б величезні ресурси, десятки понтонних переправ, спеціальна техніка, авіаційна підтримка і, головне, повна відсутність українського вогню. Але реальність така, що навіть якщо вони спробують, кожний їхній рух буде під прицілом нашої артилерії та дронів. А тепер уявімо, що окупанти ну дивом змогли переправитися через Дніпро. Їх чекає новий виклик – це високий правий берег. Це стратегічна перевага для оборонців, адже звідси видно кожен рух ворога. Наші сили контролюють цей берег, що перетворює будь-яку спробу наступу просто самогубством для ворога. Військові аналітики наголошують, що навіть за значної чисельності переваги форсувати річку, а потім штурмувати висоти практично неможливо без величезних втрат. Тоді виникає питання, навіщо Росія влаштовує постійні висадки диверсійних груп і запускає фейки про можливий наступ на Херсон? Ну, відповідь проста. Це спроба змусити Україну тримати значні сили на цій ділянці фронту. Поки ми змушені реагувати на їхні дії, вони намагаються перекидати резерви на інші напрямки, наприклад, на Курщину.
Такі дії окупантів є частиною великої інформаційної війни. Вони хочуть посіяти страх і паніку серед населення та змусити українське командування роззосередити свої ресурси. Але українські військові чудово розуміють такі наміри і утримують контроль над ситуацією. Ще один важливий показник. А скільки взагалі потрібно військових для захоплення Херсона? Повідомлялося, що ворог приготував близько 4 тисяч десантників для захоплення міста. Експерти наголошують, що для захоплення Херсона Росії знадобилося б чисельна перевага у 3-4 рази більше, ніж кількість українських оборонців. У міських умовах бої завжди потребують значних ресурсів, адже кожна будівля може стати оборонним пунктом. До того ж, Херсонщина – це дуже складний регіон для наступу, оскільки місцевість вона відкрита і будь-яке пересування військ добре видно з українських позицій. Для реалізації такого масштабного наступу Росії знадобилося б не тисячі, а сотні тисяч військових, а також величезна кількість техніки і боєприпасів. Однак наразі РФ зосереджує свої ресурси на інших напрямках і не має достатньо резервів для проведення операцій такого масштабу. Більшість військових експертів сходяться на думці, що реальний наступ на Херсон малоймовірний. Росія, втративши частину територій на інших напрямках, намагається просто виглядати активною через інформаційні вкиди та локальні атаки. Однак ці дії не мають стратегічного значення. Наразі Херсон залишається під контролем України, а всі спроби ворога захопити його закінчуються поразкою. Але попри все, ситуація на Херсонщині вона складна. Відбуваються щоденні атаки та висадки ДРГ. Російські війська збільшили свою активність в районі Дніпра. Щодня відбуваються спроби висадитися на правий берег та закріпитися на островах, які розташовані поблизу Херсону. За даними Збройних сил України, ці групи намагаються закріпитися на невеличких ділянках. Вони використовують такі маленькі човни по 3-4 чоловіки на кожен. Херсон залишається однією з найвразливіших точок на мапі України. Окупанти щодня обстрілюють місто з артилерії, дронами камікадзе та авіабомби типу Каби. І, на жаль, реальність така, що навіть після деокупації росіяни не припинили свої терористичні тактики. Їхня мета – це залякувати мирне населення, створювати хаос та перешкоджати нормальному життю в регіоні.
На жаль, обстріл Херсона триватимуть і надалі. Є декілька причин. Основна причина – це, звичайно, близькість до лінії фронту. Російські війська знаходяться на лівому березі Дніпра. Відстань між позиціями росіян і самим містом дозволяє їм використовувати як ствольну артилерію, так і РСЗВ. А якщо говорити про дрони і авіацію, то ці засоби дозволяють завдавати ударів навіть із більш віддалених точок. На жаль, така тактика може продовжуватися ще довго, навіть якщо росіяни втратять частину позицій на лівобережжі. Вони знайдуть інші засоби для обстрілів, тому проблема залишається системною. Деякі кроки можуть значно підвищити безпеку Херсона, ну, наприклад, посилити протиповітряну оборону. Сучасні системи ППО зможуть ефективно збивати дрони, ракети та навіть керовані авіабомби. А також важливо розвивати спроможність Збройних сил швидко виявляти і знищувати ворожі артилерійські позиції. Але доки росіяни контролюють територію на лівому березі, повністю убезпечити Херсон неможливо. Звільнення лівобережжя Дніпра і відкидання ворога на значну відстань є ключом до спокійного життя в місті. А мешканці Херсона – це люди, які показали надзвичайну силу духу, які вже пережили окупацію, бої та чисельні обстріли. До речі, щодо ситуації на фронті, українські сили оборони продовжують завдавати високоточних ударів по ключових об'єктах військового командування російських окупантів. Один із найрезонансніших епізодів стався 25 грудня, коли був уражений командний пункт 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації у населеному пункті Льгов, Курська область. За уточненою інформацією, будівля, де розміщувався штаб російських військових, була частково знищена. Внаслідок атаки загинув заступник командира бригади, а також 17 військовослужбовців РФ, більшість з яких офіцери штабу. А ця бригада морської піхоти є одним із підрозділів, що активно бере участь у бойових діях проти України, і втрати серед командного складу суттєво вплинуть на її боєздатність. Результати цієї операції демонструють ефективність роботи української розвідки та артилерії у знищенні ключових цілей окупантів. Ураження командних пунктів не лише знижує оперативну координацію ворога, але і завдає серйозного удару по його моральному духу. А я на цьому завершую своє відео. Обов'язково підпишись, щоб не пропускати наступні випуски новин. Натисни лайк, будь ласка, і до зустрічі!